Щоб завантажити мобільний застосунок ЯВІР 2000, відскануйте на екрані QR-код або знайдіть на своєму телефоні в App Store. Введіть у пошуку ЯВІР 2000. Після цього натисніть «Завантажити» напроти знайденого застосунку та дочекайтесь його завершення. Перед реєстрацією у мобільному застосунку зверніться за телефоном 097 002 2000 та надайте менеджеру ЯВІР 2000 свій номер телефону і електронну пошту. Після завантаження відкрийте застосунок на робочому столі та пройдіть реєстрацію. Ви побачите поля для вводу своїх даних: ім'я, електронна пошта, номер телефону, пароль, який ви маєте придумати самі, підтвердження паролю, повторне введення. Номер телефону та електронна пошта повинні бути саме ті, що ви надали менеджеру ЯВІР 2000. Після цього натисніть на кнопку «Реєстрація». Вам потрібно буде підтвердити номер телефону і електронну пошту за допомогою кодів. Код підтвердження телефону прийде в СМС на телефон. Код підтвердження пошти шукайте у вашій електронній скриньці. Введіть ці коди відповідно та натисніть «Продовжити». Після цього ви побачите повідомлення, у якому буде запит на дозвіл на надсилання повідомлень. Натисніть «Дозволити». Вітаємо! Реєстрація пройшла успішно.